Комунальний заклад освіти, Апостолівський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів Дніпропетровської обласної ради
Команда "Бригада екологічної просвіти"
презентує фільм в жанрі містичний-хорор артхаус "Сміттєвий переслідувач".
Добрий день, шановні учасники та журі конкурсу. Ми – команда "Бригада екологічної свідомості», і сьогодні ми з великою радістю представляємо вам наш фільм "Сміттєвий переслідувач". Цей проект для нас особливий, оскільки ми бачимо його як важливий крок у свідомому ставленні до проблем екології та поширенні повідомлень про їх важливість. Ми віримо, що кожен з вас знайде щось цікаве та натхненне у нашій роботі.
Наш фільм "Сміттєвий переслідувач" – це захоплююча історія про групу молодих людей, які зіткнулися з таємничою сутністю. Під час розвитку сюжетних подій підлітки усвідомлюють наслідки своєї безвідповідальної поведінки, починають замислюватися про дбайливе ставлення до навколишнього середовища, про вторинне використання відходів для створення вторинної сировини для збереження природних ресурсів.
Ми обрали містичний хорор з артхаусним підходом для створення нашого фільму з метою залучення уваги глядачів до екологічних проблем. Цей стиль надає нашій роботі особливої атмосфери та дозволяє нам передати повідомлення про екологію унікальним та запам'ятовуваним способом. Ми вважаємо, що комбінація містичності та хорору допомагає підсилити емоційний зв'язок глядачів з темою фільму.
Головне повідомлення нашого фільму полягає в тому, що кожен з нас має відповідальність за свої дії щодо навколишнього середовища. Ми сподіваємося, що "Сміттєвий переслідувач" стане для глядачів джерелом натхнення та мотивації до дії в сфері екології. Наша мета – зробити внесок у формування екологічної свідомості та зміну ставлення до природи нашого суспільства.
Фільм отримав неймовірну підтримку та визнання від глядачів. Під нашим відео зібралося купа позитивних відгуків, лайків та коментарів на платформі YouTube та інших соціальних мережах, що є для нас найкращим підтвердженням успіху нашої роботи. У такий спосіб нам вдалося привернути увагу суспільства та місцевого самоврядування до проблеми забруднення навколишнього середовища, усвідомити власні дії по відношенню до довкілля та сформувати екологічне мислення.
У заключення ми хочемо сказати, що наш фільм "Сміттєвий переслідувач" – це лише перший крок у нашій місії підвищення екологічної свідомості та відповідального ставлення до природи.